От дивіться, давайте так, я от при... уявляю цей діалог. Західні чиновники каза... кажуть, ось вам гроші, але ви на війну не витрачаєте. Це на жвачку. А так. наші кажуть, а красти можна, а красти можна. можна". Тобто я. Е... те, що ці кошти розкрадаються, Західа не турбує, нібито от створено міф, нібито їх хвилює, щоб тільки не, не витрачали на війну. Більше mm -hmm. того, от у нас була був діалог з Мазурашу, депутатом, він також е, е, вкинув цей міф. І я кажу: я, вибачте, я, якщо а, е, там була мова, от ми з вами теж це говорили, що mm -hmm. збільшували фінансування депутатів. І він uh -huh. мені визнав, що каже: А ви знаєте, що цілий ряд депутатів, ті кошти, які їм виділяють, нібито на. Утримання там допомігів там на командировки, вони витрачають на військових. Тобто, вони е, ці кошти виділяють на військових. Я кажу е, дуже добре. Е, а чому ж тоді ті кошти, які е, Захід нам дає для фінансування? Е, ви не витрачаєте хитростю, не е, кажете, що це нам, а ага. витрачаєте на фронт? Тому а розкрадає, бо правильно, да, я, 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 я розумію. Це дуже добре, що хтось, якісь, якась капля цих коштів потрапить е, на фронт і допоможе військовим, але от чомусь у них хитрість вкрасти собі, і побудувати будиночок, у них є. А е, взяти кошти і витратити е, на фронт, хитрості у них не вистачає.